Містер Шпак сьогодні показує клас. Він на підйомах. Їде просто, просто шедеврально круто. Молодець. Поставили йому слік покришки. І він показує хороші результати. А ми сьогодні їдемо трохи до лісу. Їдемо відпочивати. Сьогодні вітер хороший. А що ще? Підйоми хороші, дорога, краєвиди. Все, до зустрічі вже у лісі. Під'їжджаємо вже до нашої майже місця, локації. Розпалити багаття, перекусити гарно і приступити до роботи. Нас сьогодні чекає дуже багато роботи. Все буде у відео. Всім гарного дня і підписуйтесь на канал, друзі. Всього вам найкращого. Будьте здорові та щасливі.
Всім привіт, друзі.
Так, друзі, всім привіт. Сьогодні неділя. Ми все-таки добралися до нашої хати. Погода, природа, просто кайф. Краєвиди неймовірні. Вітерець невеличкий є, сонячно і не дуже, не дуже жарко. Ось така тут ситуація, друзі.
Красиво.
В нашій хатині. Просто красиво. Зараз ми тут трошки будемо наводити порядок і готуватися до ночівлі. Файно є. Жиє. Треба помити гарно.
Ну да.
Ну то як буде, це ж таке. Нормально. Помідорки по дорозі аж достигли, я би сказав. Краще стали, чим були.
Угу.
І так вибирав чим твердіші. Але вони щось такі конкретні. М'які стали.
Що?
Прикольно.
Прикольно нарізаєш, так?
Мгм.
Що? Ай. Ну а що? Так, вирішили ми все-таки хату нашу за два роки трошки олюднити. Повибирали все ліжко, от, клійонки, всі, що були, дрова, трошки сирість, все-таки тут клімат трошки не такий, як в Франківську. От. Е, так що вологості трохи хата набрала. От. А, містер Шпак очищає хату від ялини, яка пообсипалася за час. Вона трошки нам мішає через те, що сирість набирає в себе. От. І ми тут трошки робимо порядок сьогодні. Багаття ще не палили, тому що робота кипить повним ходом. От. І всередині плануємо давати поперечні перегородки. Ось такі поздовжні. Тому що від ялини, яку ми накриваємо зверху, е- осідає дуже багато вологи. Вологи і намокає дуже сильно всередині. От, бачите, тут вже все поприбирали, як все воно виглядає. Ну, проект просто, просто шедеврально крутий. От. Олюднимо.
Ну.
Чуть-чуть. Тільки так. Інакше ніяк не може бути. Це для поперечних перегородок буде.
Очистили з двох сторін хату від мокрого листя, яке назбиралося від ялини. Ось такий процес іде в нас. Підготовка до літа. Ну, тут доведеться вирівняти.
Ну, бачиш, як вона рівненька.
Ну, тут вирівняєш. І все. І дай я тобі замір зроблю. Значить, звідти до шини. Сюди. Побач дома. Потім я то зачищу. Видів? Що називається лікарство? Не могли стільки часу завалити. Люкс.
Пора сходить та як по маслу.
Ну.
Це люкс дерева такі. Перця. Сюди. Перця. Розвернути треба. Це добре. Основу ми зробили з хати. Тобто дали оці всі поперечні, поздовжні планки. Тим самим змінили трошки кут. Обтікаючу форму зробили для нашої хати. Вже, надіємося, не настільки буде сильно тут все сирість. Подивіться, який тут мох, все посиріло, страшне. Ну, але це час пройшов. Два роки все-таки хаті. В цьому році ми будемо святкувати. Красота. Все, йдемо рубати тепер дрова трошки до хати і вечеряти.
Оце прикольно вийшло.
Ну, звісно, що так. Тільки так.
Зараз, щоб тепер трава не загорілася. То по сторонах, знаєш.
Угу.
Сухеньке, сухеньке, гарненьке. Підкидаєш. Все. Підтримуєш. Потім поставив включай. Перше таке все сухе. Я дрова встигну спалити.
Ну.
Типа дуже такі, знаєш. Хоча вони всі нормальні.
Ну.
В принципі. Йдемо до містера Шпака. Він там мені дрова ріже. О, красиво як. А тепер то все треба буде рубати. Все треба буде рубати, рубати і рубати. Ну, це може розрубається, може ціле згорить. Не знаю, буду бачити. Красиво. Що, я, я, як сили, як настрій?
Тяжкий день сьогодні.
Ну, та тяжкий день, це зрозуміло, бо роботи багато. Що поробиш? Хату побудували, коло хати своєї завжди робота є. Та й таке.
Робимо кавусю.
Та, нашу любиму. На свіжому повітрі, серед неймовірної красоти.
Угу.
Нам будь-хто може позаздрити. Бо мало в кого таке є.
Це точно.
Або мало хто це цінує. Цінують тільки великі любителі справжнього відпочинку на природі. Що там, кава готова?
Канал.
Ну.
Ідіть пробуйте.
Все, файно. Давай, наливай. Через ручки наливай. Пополам. Все, файно. П'ємо каву.
А ви що тут порубай?
Що ти хочеш?
Я думав, воно все до хати.
Зразу ж?
Ну.
Та я до все порубав як дрісно практично. Пополам. Да. Так і є. Так і є.
От готуються ш- шампури до курочки. Зараз будемо курку жарити. Ловик.
Добре. Добавку є, то все. Я трошки нагріємо.
Я думаю, що не готові ще, ні?
Не знаю. М'ясо готове?
Так. Що знімаєш?
Ну. Тушка теж готова. Почекаєш? А. Суп. Ну давай, там кілька тих такі є. Все разом. Файн. Виживання на природі. Люкс. Менше краще. Картопля по-селянськи. Робимо картоплю. Показуємо, ну, файно, от картопля. І курочка. Супер.
Настрій.
Ой, дякую. Файно, нині поробили трохи. Взагалі красота. Ммм. Треба посолити.
Ой, картошка загрілась. Супер.
Сміття спалили.
Все прибрали, як завжди. О, заслужений обід, вечеря.
М.
Два в одному. Просто супер. Напрацювалися і можна їсти. Краса неймовірна. Краса неймовірна. Нас манить до себе. Подивіться на цю красу. А ми вертаємося додому, до рідного краю, до рідного дому. Просто неймовірно. Сонечко, вітерець, пташки співають, солов'ї, сови навіть є. Ой, люблю я природу. Просто. Нема що вам передати і сказати.